Просто в країні відбувається дуже багато речей. І, як правило, як правило, громадянське суспільство, експерти, загалом дискусія починається після того, як відбувається подія, дуже часто. Хоча ми намагаємося робити так, щоб якось упередити е, ситуацію. Зокрема, закон про референдум – це класична а, ситуація, коли було багато розмов про те, що отака біда назріває. Всі знають, що якщо там влада починає щось ініціювати в інтересах народу, то добра від цього не буде. Це вже така українська традиція. І хочу чесно вам сказати, як, власне кажучи, створилася коаліція. Коли саме закон пройшов? Він десь там під Новий рік?
шостого, ні, шостого листопада якраз коли всі події були, ці первомайські, все інше, не до того було, так.
Ну, тобто, так от, там, там було, було стільки подій, вибори, і цей закон там як камінець глюкнув в озеро, там хвильки пішли. І е, от Ігор Колюшко, один із тих людей, який поставив питання, що на різних зустрічах, у різних форматах, що слухайте, якщо ми зараз не будемо реагувати, опозиція як риба об лід, ми її не чуємо, там інші речі, Юлі Волю, там, до вибори, навколо вибори. Коли ми почали, коли я, наприклад, для себе, я теж слідкував, зрозуміло, що референдум – це така штука небезпечна, зброя, і як її використати. Але коли я почув ті аргументи, про які почуєте ви, ми зрозуміли, що створений такий монстр в країні, який практично може зробити все інше дуже відносним. У нас, наприклад, нові громадяни – це шістдесят організацій, які входять, там шістдесят з хвостиком, які створили коаліцію, партнерство, і ми раз в рік собі вибираємо якусь тему року. От у нас там була тема року доступ до інформації, потім кампанія «Чесно на вибори». Цього року, коли нові громадяни збиралися, ми маємо декілька поглядів на життя, умовно кажучи, ми хочемо зробити ініціативу «Порядок денний для парламенту», де хочемо ініціювати десь, скажімо, десять найбільш важливих для суспільства законів. Але коли йде дискусія, коли шістдесят організацій, скажімо, уявіть собі, наскільки складно визначити, що є основним і чому воно є основним. Що цікаво, що по загрозах закону про референдум практично у нас дискусії не було. З ким не говориш, всі громадські активісти, експерти розуміють, що це ж страшна штука з'явилася в країні. І ми почали декілька місяців тому зустрічатися. Спочатку ми закликали, зібрали експертів ще раз для себе, тому що я не вважаю себе експертом, там, скажімо, конституціоналістом, я не є таким. Але я чітко розумію, як людина, яка працювала в різних структурах урядових і знаючи нашу там традицію, політичну культуру, розумію, що насправді зараз е, твориться.
Про це сьогодні буде говоритися, але це не просто закон з'явився, який має, тут вам трошки там намалювали його там, ці заманушки цього закону. Але що цікаво, що це не просто закон, під нього зараз готуються абсолютно реальні речі, проходять засідання Кабміну, виділяється фінансування. Ви знаєте, що фінансування у нас же ніколи немає, у нас немає фінансування, а під цей закон воно вже готується. Потім є такі відомі в Україні політичні сили, скажімо, як комуністи, які вже готові оголошувати референдум. Є громадські ініціативи, як, наприклад, «Неукраїнський вибір», який вже пише на всіх білбордах, що референдум – це ж ваша, ваша зброя, це ж можливість впливати на а, ситуацію в Україні. І, і підступність ситуації саме в тому, що якщо людям, от, от ми з вами тут зібралися, я, я теж не впевнений, що багато з вас усвідомлюють насправді, чому ми вас запросили сюди, чому саме референдум і чому це стало для нас, ну, я б сказав би зараз, першою темою. А, а уявіть собі там пересічних українців, які розуміють, що слухай, референдум це ж ми там зробили, проголосували, і все, і воно зразу вступає в силу. Звучить дуже класно. Виступати з критикою проти, ну це треба бути богохульцем в церкві. Дуже досить добре все продумано. Але коли ми почали про це говорити, ми зрозуміли, що потрібно а, починати кампанію. І чому ми починаємо розмову саме з вами? Тому що, знову, з нашого досвіду, коли ми, наприклад, починали кампанію по доступу до інформації, багато колег-журналістів кращих, навіть, чесно кажучи, уяви не мали, навіщо ми це робимо. Це було нецікаво. Зараз з референдумом така ж ситуація. Навряд чи зараз ми впевнені, чи ви всі впевнені, що це зараз настільки важливо, настільки доленосно для країни, що треба цьому приділяти увагу. І тому наша перша розмова буде з вами сьогодні саме про те, чому референдум, чому про це треба говорити і чому ми плануємо, чому ми створили цю е, коаліцію. Там декілька громадських організацій, ми тут присутні, ви можете побачити це саме в документах. Там є, е, скільки нас там, п'ять чи шість? П'ять, п'ять організацій, але ми плануємо, звичайно, розширення. Як ми плануємо, як ми взагалі плануємо проводити кампанію? Звичайно, ми будемо працювати дуже багато з вашими колегами. Ми, ми запланували е, регіональні поїздки приблизно в тридцяти містах України, не тільки в обласних центрах, а ще так званих, ну, є, є такі, в багатьох областях є міста, які самі по собі, ну, там, мають репутацію активні і, і можуть бути більші, ніж обласні центри інші. Але так склалося, що вони в одній області. Тому ми зараз а, продумали, продумали цю кампанію. Ми хочемо проїхати всю Україну і говорити е, в двох форматах. В експертному форматі, де ми будемо говорити з експертами, пояснювати. І сьогодні ви почуєте експертний аналіз. Але нам дуже важливо говорити з місцевою пресою, з місцевими е, активістами, з місцевою владою, з місцевими політичними силами, тому що кожен з них насправді тут відкриє для себе в лапках дуже приємні сюрпризи.
Всі ці е, сили, люди, вони взагалі не потрібні для проведення референдуму. І те, що суспільство цього не усвідомлює, ми розуміємо. Але у нас є теж досвід з суспільством, з людьми взагалі-то, в принципі, ніхто не розмовляє. Зараз, зараз піде кампанія «Україна вставай», потім там на літо може бути, можна тільки здогадуватися, які там інші теми вкинуться. Тобто ми хочемо зробити так, щоб тема референдуму, всіх його цих підкилимних загроз стала дискусією в суспільстві. Для цього потрібно говорити. Для цього потрібно говорити в першу чергу з журналістами, і ви були запрошені сюди як люди, які, е, частина з вас взагалі спеціалізується на тому, що пише про юридичну тематику, а частина е, журналістів, яких, яких ми знаємо, яких знають наші друзі, які б ми хотіли, вийшли сьогодні з цього сніданку з гарним, е, як це, aftertaste, це після смак, так? Після смаковими враженнями від млинчиків, але е, які почнуть далі е, уважно відслідковувати все те, що пов'язано от з ходом референдуму. Я, наприклад, знаю, що це така властивість людської свідомості. Якщо там, скажімо, ну, чому приклад, якщо, наприклад, в мене зараз дочка з зятем проживають в Казахстані, я раніше, взагалі, коли новини йшли про Казахстан, їх пропускав. Але зараз, от, якщо десь йде новина, я вже дивлюся. Ми хотіли б, щоб для вас там референдум став от таким, от таким, не то що подразником, а таким предметом, який ви почали придивлятися уважніше. Тому що проходять якісь там новини, знову, рішення Кабміну, там, ще якісь там, якась ініціатива комуністів, там, Медведчук, чергову серію білбордів. До чого це йде? Чим це може загрожувати? Які є в цьому всі пастки? І ми будемо це робити, причому кампанії ми будемо робити теж, в принципі, будемо спілкуватися так. Це не мітинги, це не меседжі посилати, це не вколочувати там якісь а, ідеї. Ми хочемо з людьми просто спокійно, переконливо, аргументовано провести дискусію по всій країні, і щоб по всій країні сталася ситуація, коли журналісти на всіх рівнях почнуть звертати на це увагу і почнуть питати про це політиків. Наш досвід показує, для мене це образ, ви бачите ці всі голлівудські фільми, коли там вночі шукають злочинця, коли гелікоптер, і він так прожектором раз навів на, на, на машину і тримає. От нам треба зараз цю урядову референдумну машину поставити просто під прожектор і дуже уважно дивитися, куди вона йде. І тоді вона, напевно, не буде порушувати правил, і в кінці кінців ми зможемо це не то що проконтролювати, але мінімізувати ризики. Тому що зараз найбільша загроза – це коли береться класна ідея, фантастична ідея, народне виявлення. Хто проти того, щоб люди, народ, носій влади. Я уявляю, як це красиво лягає в демагогічну дискусію, хто проти такого інструменту. А ну-ка, з'явіться там. Ага, ви грантоїди, це вам заплатили там американці, Сорос там.
фіг зна хто, щоб у нас, у українців, забрати можливість впливати. І це, і це можна легко передбачити, як буде йти дискусія. Але ми хотіли б, щоб ви сьогоднішнього сніданку вийшли з розумінням того, чому ми тут і, і, і чому ми вважаємо, що ця тема зараз стала номер один для України.
Олеже Борисович, вдале порівняння про прожектор і, і машину з злочинцями, ну, на мій, на мій погляд, не юриста, це, ну, це злочинний документ, принаймні в частині свободи слова, те, що стосується свободи слова, ну, це, це незаконно, це ну, навпаки. Але ну, ми до цього дійдемо зараз, пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, з правової точки зору, можливо, ви теж вважаєте, що цей закон злочинний.